Вітаємо вас, дорогі наші слухачі і глядачі. Наразі ми знаходимося коло Шевчеnko hub, коло цього прекрасного чоловіка. Це є вокаліст гурту "Kozak System". Сьогодні о 4 годині розпочнеться благодійний концерт. Але наразі ми трішки поспілкуємося з цим чудовим чоловіком. Доброго вам дня!
Доброго дня, друзі.
Пане Іване, я так розумію, це не перша поїздка в наше прекрасне місто Канів. І наразі яка є мета сьогодні?
Безперечно, це не перша поїздка в Канів, і думаю, що і не 10-та, і, можливо, навіть не 20-та, тому що Тарасова гора притягує, і я дуже люблю бувати у Тараса Григоровича на сповіді, що називається. А мета наша – черговий благодійний концерт-акція в підтримку народу України. Ми за час війни зіграли вже 63 такі акції по всій Україні і частково по Європі. Чехія, Польща, Німеччина. Мета цієї акції – долучити людей до руху спротиву. Адже якщо людина знаходиться не на передовій, значить вона в тилу. І що вона робить в тилу, це теж дуже важливо, тому що багато людей не дуже розуміють, як себе вести, не всі себе знайшли.
Тримає стрій.
І найгірше, що на сьогодні мене бентежить, це те, що всі очікують закінчення війни. Страх, як правило, паралізує волю, і люди замість того, щоб одного разу прийняти цю війну як явище, не очікувати її закінчення, а бути її учасником, от це ми їм і пояснюємо. І наші акції носять такий, ну, гуманітарно-просвітницький характер. Очевидно, ми граємо пісні, люди на годину забувають про війну, але найважливіше це ми даємо їм зрозуміти, що фронтів багато. Ми сьогодні маємо унікальну ситуацію, коли український народ може нарешті перемогти Російську імперію. Ця війна триває не 8 місяців, і навіть не 8 років і 8 місяців, а триває вона вже більше, ніж 350 років. І так склалось історично, що ми можемо нарешті перемогти нашого одвічного ворога. Для цього кожному українцю треба стати в стрій. І не тільки в мілітарний стрій, а в той стрій, який буде допомагати фронту. Фронтів багато. Гуманітарний, культурний, просвітницький, політичний, геополітичний.
Якщо ти залишився жити в Каневі, ти не на передовій. Ну, тому що в тебе життєві обставини. Це нормально. Там, у людей троє дітей на руках, їх треба вчити, виховувати, там, чоловік воює на передовій. Так чи інакше, можна себе знайти в волонтерстві, в допомозі.
В допомозі. В любій допомозі, не сидіти вдома, склавши руки, а допомагати щось робити.
Бо абсолютно. Бо той, хто сидить, склавши руки, той найбільше переживає. І кажу ще раз, що це переживання і страх його паралізує. І цей клімат, загальноукраїнський клімат, він дуже небезпечний, тому що всі очікують закінчення війни. Не потрібно цього робити. Війна може бути безкінечною. Проти нас воює один із найчисельніших ворогів. Там в них дуже багато зомбі, в них дуже багато зброї. І ця війна може бути тривалою, скажімо так. Тому не потрібно очікувати її закінчення, потрібно стати в стрій і кожен день виділяти якийсь час для того, щоб допомагати армії. Власне, ці скриньки, які сьогодні ми, і на кожному нашому концерті ці скриньки існують, це, ну, спроба долучити людей до знищення ворога. Як це виглядає? Пізніше, після цих концертів, ми підраховуємо ту суму, яка кинута в скриньки, і купуємо, наприклад, дрони. Здебільшого дрони, тому що дрони один із найрозхідніших матеріалів на війні, на передовій. Бо у нас в Україні немає власного виробництва дронів, саме середньої дальності. У нас є, ну, великі, великі безпілотники, типу Лелеки, Панішер чи Фурія.
Різне в нас є техніка.
Але в нас немає отих, хто би замінив Мавік або Аутел.
Саме потрібне.
І тому це дуже розхідний матеріал, він достатньо недешевий, і купити його можна за кордоном або на Амазоні, або на eBay, і треба ще чекати. І, власне, ці мавіки і є квінтесенція, скажімо так, залученості людини до перемоги. Чому? Тому що ми їх відвозимо на передову, ми товаришуємо з декількома бригадами вже 8 місяців. Там 59-та бригада, 10-та окрема гірсько-штурмова Едельвейс, 25-та, 65-та танкова. Не буду перечисляти. Ми знаємо, що їм треба, ми привезли Мавік, артилерія коригується з допомогою мавіками.
І ви задоволені.
Пару хороших влучних вистрілів і мінус 10 москалів.
І мінус рашики.
От і все. І людина, яка живе в Каневі, може вбивати ворога на відстані. Ну, це така от формула.
Допомагаючи, скажімо, як кажуть, в тилу врага, так?
Допомагаючи в тилу ворога, да, абсолютно.
Розумно це. Іване, ось таке запитання. Скільки часу вам потрібно було, щоб переналаштуватися із тої концертної діяльності, можливо, із того репертуару, чи все ж таки ви репертуар не змінювали, а, мабуть, додали щось нове до нього? Тиждень, два.
Ми написали під час війни одну єдину пісню, яка називається «Азовсталь». Бо та ситуація, яка відбувалася в Маріуполі, і Те, як весь світ спостерігав за неймовірною мужністю наших захисників, не можна було не відреагувати. Особливо нас вразило те, що їм все-таки прийшлось здатись в полон. Хто в цьому винуватий, ми розберемося з часом, але так чи інакше вони в полоні, і про це потрібно говорити на весь світ, для того, щоб визволяти хлопців і дівчат з полону. Тому була написана пісня «Азовсталь». Але весь наш матеріал, ви будете здивовані. У нас, як зараз підтверджує час, він дуже дотичний до того, що відбувається. Бо в 2014 році ми написали «Подай зброю», «Сила і зброя», «Мольфар».
Мабуть, відчували щось.
Ми не відчували, ми просто були на передовій в 2014 році. В 2014 році багато українців, більшість українців не хотіли бачити це як війну.
Я зрозуміла.
А це була війна. Вона абсолютно ідентичною тої війни, яка зараз відбувається. Ми їздили через те, що ми товаришували і товаришуємо з 10-ю гірсько-штурмовою бригадою. Ми їздили з концертами в бліндажах, в розпалагах. І ми бачили цю війну своїми очима. І тому на той момент був написаний маніфест славнозвісний, і більше пісень, які на той момент нікому були не потрібні, або, скажімо так, виглядали радикальними. Нас взагалі KOZAK System завжди записували в радикали тільки через нашу абсолютно відкриту проукраїнську позицію. Зараз, слава тобі, Господи, всі українці вже там по опитуваннях 86% да, готові захищати свою землю і готові сприймати наш маніфест саме так, як він і був написаний.
Все так, як треба.
Тому що головний меседж маніфесту – це звернення до москалів, до Російської імперії. Ключова фраза – запікаєте потім. От вам наш маніфест.
Я хочу сказати, що у нас в нашій стрічці музичній лунають ваші пісні. І тепер я буду наголошувати, що саме наразі композиція від KOZAK System. Я хочу сказати, що наша колега Олена Радченко дуже полюбляє ваш гурт, особливо пісня в неї улюблена «Осінь і очі».
Осені очі твої.
Да, «Осінь і очі твої». Я думаю, сьогодні ми будемо задоволені. Ми почуємо її сьогодні? Чи сьогодні в репертуарі почуємо?
Почуєте. А колега Радченко буде на концерті?
Колега Радченко, ось вона стоїть.
А, привіт! <laughs> Привіт!
<laughs> Я хочу сказати, що долучайтеся до зборів, долучайтеся до допомоги, не сидіть, складаючи руки, а просто от дивлячись на таких класних хлопців, яких ми маємо, тому що українські козаки найкращі. Дивлячись на наших людей, які є неймовірними, які кожен своїми коштами долучається до нашої якнайшвидшої перемоги, ми разом тримаємо стрій і надалі. Ваші побажання нашим глядачам.
Дорогі друзі, війна триває. Ми сьогодні, як ніколи, єдині. З нами весь світ. Наші Збройні Сили України довели, що вони найкращі. Сьогодні ми тримаємо оборону, в деяких участках фронту переходимо в напад. Ще трошки, і ми виженемо нашого ворога. Ще трошки. Для цього потрібно триматись. Триматись і бути єдиними. Не покладавши рук, не опускаючи рук, без
Без паніки.
Без паніки. Да, абсолютно, без паніки. Ми виграємо цю війну однозначно. Просто будьте разом і навалюйте. Навалюйте до перемоги.
Не перемикайтеся, залишайтеся на нашій хвилі. Разом переходимо до драйвового позитивного концерту. Все буде Україна!
Україна!
Слухайте Радіо Магніт і KOZAK System. Говоримо українською, співаємо українською.
Доброго дня, Канів! Вітаю вас всіх! Я представлятись не буду, думаю, що ви мене знаєте. Хто не знає, я Воскобойник Олександр, директор «Урожаю». Практично не представився, так же? Я радий вас бачити. Знаєте, Канівщина для нас дуже близька, тому що тут є потужності нашого холдингу. І не дивлячись на те, що сьогодні йде війна, у нас є такий конгломерат, співпраця із гуртом «Kozak System», який надихає. Хтось може говорити: війна, про що можна співати? Та ні, ми весь час жили, ми такі українці є. Ми йдемо в поле орати, ми співаємо, ми збираємо збіжжя.
Ми переможемо! Друзі, вітаю вас! Наш фонд МХП громаді, Миронівська птахофабрика, МХП «Урожай» сьогодні об'єдналися, щоб подарувати вам сьогодні ці незабутні миті. Після концерту ви зрозумієте це відчуття, коли у вас повно енергії і ви готові боротися на всіх фронтах. Я рада сьогодні бачити всіх жителів, всіх військових, які сьогодні до нас прийшли, всіх, хто повернувся з полону. І передаю це чудову естафету Kozak System Іван Леньо.
Доброго дня, шановне панство, доброго дня, Канів!
Зачекай, Люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким.
Так, всі підняли свої ручки догори, співаємо!
Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна і я один, один.
У нас там колонки стоять, і вони все чують. Давайте голосно!
Вверх підніми, отак.
Дякую. Дякую тобі, дякую твоїй команді, дякую побратимам за те, що оберігаєте наше небо.
Земляки, я хочу виразити вам подяку, міський уклін за те, що трапилася ця кооперація. Звичайно, дуже величезний вклад МХП громаді, але і завдяки кожному з вас, хто тут, хто, може, тут не присутній, але долучився до нашої акції і Ну, це нам вдалося, і що я хочу сказати, всім низький-низький уклін, це дійсно, як сказав Іван, це інструмент, робочий інструмент, тому будемо наказувати нашого ворога на всіх фронтах. Дуже-дуже дякуємо всім. Велика шана. Канівчани, ви найкращі, так тримати.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Туди, де у небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. І раз у осені і я закохався, і де б не була б зараз ти.
Ну дайте, дайте, Канів, у осені очі твої ще раз!
У осені і світ обірвався, у осені очі твої.
А зараз
Ти.
тільки діти!
Сина все чекає, та Бога вже його душа нема. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко. А тепер з музикою. Голосніше!
І з дорослими всі разом!
І там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Оплески, оплески, дайте голоси!
Понад хмарами гронами сходить сонце розпечене, обростають законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я.
Стрибай у мій фургон. Давай, baby, come on. І хоч дороги розбиті вщент, нехай їх зовсім змиє дощем, бо нам з тобою за небокрай. Давай, Канів, woman, no cry!
Але ця дівчина, вона була в полоні. Вона пройшла те пекло, вона це все побачила. От я її коли бачу, я не можу спокійно говорити. Я хочу від всіх вас подякувати їй і вклонитися за те, що вона така є. Розумієте? Це просто, це ті люди, які от просто немає слів. Це ті люди, які йдуть за нас, які там, які з нами. І те все, що вони переживають, це неможливо собі навіть уявити. Я ще раз вас дуже прошу. Дякую. Давайте подякуємо.
Доброго всім вечора. Я хочу перш за все подякувати організаторам цього заходу і особисто KOZAK System. Я дуже люблю вашу групу. Дякую вам. Дякую. Знаєте, мене часто запитують, от, що давало сили пережити Маріуполь, пережити полон. Це віра. Віра в наш народ, віра в нашу Україну, віра у всіх нас, віра в Бога. І обов'язково це любов, любов до нашої батьківщини. Як вони б не старалися з нас вибити її, їм це не вдалося і не вдасться. Разом, тільки разом ми зможемо їх перемогти. І ми зможемо прийти до перемоги. Я в цьому впевнена. Повірте, скажімо так, я багато чого бачила. От, і я впевнена, що разом ми до цього прийдемо. Слава Україні!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Робимо спільне фото. Ми йдемо до вас.
Спільне фото!
Друзі, ідіть всі сюди. Всі, хто там зліва, ідіть всі сюди. Всі. Всі, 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 всі з нами. Всі. Всі. Абсолютно.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, щоб тебе видно було.
А тепер, будь ласка, Олеже. Раз, два. А тепер, будь ласка, підніміть праві руки вгору. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 І Путін! Канів найкраще місто в Україні!